У Люксембурзі єврочиновники говорили про торгівлю з Україною. Український віце-прем'єр Тарас Качка 27 жовтня взяв участь у Раді ЄС із сільського господарства. Тим часом Угорщина, Словаччина і Болгарія вимагають від Єврокомісії квоти на український експорт і компенсації. Все бачила і чула наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаю тебе, Тетяно. Отож, чи були якісь конкретні рішення щодо квот на український експорт? Що ти знаєш, розповідай.
Вітаю, вітання вже з Брюсселя. І отже, вчора у Люксембургу обговорювали торгівлю ЄС та України. І, власне, було повідомлено про те, що довгоочікувана нова торговельна угода Європейського Союзу та України, яка будується на базі угоди про асоціацію Україна ЄС, і так це і на базі поглибленої та всеохоплюючої угоди щодо вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом, яка діяла і до війни, але тепер вона покращена з кращими умовами для України і з кращими умовами для європейських фермерів. Тож ця угода повинна вступити в силу вже завтра, 29 жовтня, і саме це обговорював віце-прем'єр-міністр, міністр спецпредставник України з питань торгівлі Тарас Качка з європейськими міністрами сільського господарства. І справді ще напередодні початку саміту міністри сільського господарства Словаччини, Угорщини та Болгарії направили до Європейської комісії та до Ради ЄС листа, у якому вони, власне, виклали свої застереження щодо нової угоди з Україною. І у своїх застереженнях вони, зокрема, вимагали нових якихось протекційних механізмів, які б могли підтримати європейських фермерів перед можливим якимось надмірним імпортом з України. А також говорили про те, що українські аграрні товари, український аграрний імпорт не відповідає стандартам Європейського Союзу. І також виступили з ініціативою утворити спецфонд з компенсації збитків європейським фермерам через надмірний імпорт з України. Польща не підписала цей лист, але разом з тим польський представник виступив під час дебатів, і він заявив, що в деяких моментах Польща підтримує те, про що йдеться у листі, зокрема щодо необхідності стандартизації української сільськогосподарської продукції, яка йде на експорт у Європейський Союз, і також щодо створення фонду з підтримки європейських фермерів держав, які межують з Україною, через те, що український експорт на території Європейського Союзу може зростати. Власне, на це український віце-прем'єр відповів, що ось-ось запрацює нова угода, у якій встановлені і запобіжники, і збалансовані об'єми експорту України до ЄС. І, власне, Україна запевнила європейських партнерів у тому, що проблем з українським експортом більше не буде.
Дякуємо тобі, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька з Брюсселя.